Чому наразі не час мріяти про повернення тимчасово окупованих територій, коли реально може закінчитися війна в Україні і чому не варто орієнтуватися на прогнози експертів у цьому питанні. Заступник командира однієї з найвідоміших бригад в армії, третьої окремої штурмової, майор Максим Жорін, зробив низку гучних заяв, які дійсно варто почути. Заступник командира третьої окремої штурмової бригади майор Зе Ес У Максим Жорін із позивним «Мосем» почав свою військову кар'єру з дві тисячі чотирнадцятого року, коли добровольцем долучився до Азову. За три роки боєць пройшов шлях від рядового бійця до командира полку. З дві тисячі сімнадцятого Жорін почав займатися й політичною діяльністю, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся до військової справи і долучився до формування Київського добровольчого загону Т Р О «Азов Київ», який пізніше розширили до окремого полку спеціального призначення Зе Ес У. Жорін був співкомандиром, а з дві тисячі двадцять третього року став заступником командира третьої штурмової. І днями військовий дав велике інтерв'ю виданню «Фокус», в якому не лише оцінив можливість реалізації військової частини плану перемоги, переговорів з ворогом, вступом України до НАТО до закінчення війни, а й розповів про мотивацію новобранців та мобілізацію. Отож, про все по черзі. Кілька тижнів тому президент Зеленський представив світові план перемоги. Документ невеликий, він складається всього із п'яти пунктів і ще трьох таємних додатків. У першому пункті говориться про те, що Україну мають негайно запросити до НАТО. Другий і третій стосуються зміцнення оборонних можливостей України за сприяння партнерів. Йдеться, зокрема, і про спільний захист неба, і про неядерний щит для стримування російської агресії в майбутньому. А в четвертому пункті йдеться про економіку і поклади рідкісних цінних копалин в Україні, які можуть зацікавити західних інвесторів. Пункт п'ятий про післявоєнну безпеку України та Європи. Зокрема, Київ пропонує заміщення частини американських військових у Європі українськими після завершення війни. Втім, попри це, втілювати план Зеленського у життя не поспішають. Зокрема, запрошення до Альянсу Україна не отримала і невідомо коли отримає. До того ж, поки у С Ш А не відбудуться вибори, ризикувати Байден не буде, щоб не дати Трампу аргументи для критики у дні, вирішальні для президентських перегонів. Свою думку про план перемоги висловлювали як закордонні чиновники, так і до молекул розбирали українські експерти. Військові на це дивляться інакше, а заступник командира третьої штурмової таки схиляється до того, що в першу чергу українці мають розраховувати лише на власні сили, бо вічно Захід не буде давати зброю та техніку, а тому треба думати про розвиток власного потужного військово-промислового комплексу. Водночас у повітрі висить розмова про мирні перемовини. Думки щодо цього діляться. Хтось каже, що час сідати за стіл, бо скільки можна. Інші, що на цьому війна не закінчиться, а лише заморозиться, а Росія знову прийде вбивати просто згодом, коли знову набереться сил. Жорін у свою чергу заявив, що перемовини з Росією не бачить.
Не бачу.
Чесно, я взагалі не бачу, як, про що та взагалі які можливі зараз будь-які перемовини з Росією. Знову ж таки, звідки складається враження, що в Росії буде взагалі бажання з нами на цей час вести перемовини, але я не бачу таких умов. Для чого росіянам сьогодні зупинятися і сідати з нами за стіл перемовин, якщо це не буде розмова про повну капітуляцію України? Подобається нам чи ні, але реальність така, що на фронті ситуація у нас не надто хороша. Росіянам хоч і великою ціною, але вдається реалізовувати свої плани. Тому зараз на цьому етапі, враховуючи всю складність ситуації на сході, я не бачу умов для перемовин за столом. Ми можемо, звісно, сподіватися на все, що завгодно, але росіяни завжди зупиняються виключно там, де їх зупиняють. І поки вони зможуть рухатись, вони будуть просуватися вглиб нашої території.
Відповів Жорін і на питання, чи